Привіт, друзі! Як там ваше помаленьку? Коротше, оновлення 11.1 для The War Within вийде 19 чи 26 лютого. Швидше за все 26-го. Ну все, тема відео розкрита, всі розходимося далі байдикувати. Хоча можете й залишитись, адже Blizzard підготували для нас з вами ще багацько цікавого контенту. І зараз я вам його подам тепленьким на тарілочці. Погнали! Зараз у грі проходять дві події: бурхливі потоки часу, що мають добігти кінця 26 лютого, і піратська буря, що завершиться 19 лютого. Вони дуже зручно закінчуються приблизно в один і той же час, а тому гравці повинні встигнути завершити свої справи, щоб розпочати освоєння новинок оновлення. Таким чином, варто очікувати на вихід оновлення Підкоп саме 26 лютого, а початок другого сезону тижнем пізніше, 5 березня. Отже, маємо місяць, щоб насолодитись островом Сирен, після чого будемо двіжувати з гоблінами і гасати на Формулі 1. А з виходом оновлення Бран Бронзобородько отримує 20 додаткових рівнів та нову спеціалізацію танка. Для цього завзятому дворфу в цій ролі дадуть три нові здібності: постріл з пістолі, удар щитом та постріл з дробовика. Ну реально танк, погодьтеся. А також 10 талантів і 14 дивинок на гоблінську тематику. По типу різних бомб, гранат, мікрочіпів та турелей. Ну, танчика дуже не хватало в лазівках, але ж розробники не могли просто додати все й одразу. Ну, не в їхньому стилі це. А любителів позбирати травку та шкурки, попрацювати киркою чи виготовити щось чекає приємний сюрприз, адже на ПТР розробники вже додали в гру можливість зміни спеціалізації та скидання очок професій Каз Алгара тим ремісникам, яким не до вподоби їхній поточний варіант розвитку. Для цього потрібно вирушити в Дорногал і в районі анклава ремісників навпроти кузні відшукати гоблінку на ім'я Дарла Флюксі. У розмові з нею будуть доступні відповідні діалоги. Як ми добре знаємо, в підкопі шукачам пригод з поверхності доведеться співпрацювати з чотирма основними картелями: трюмними водами, чорноводдям, хитрою дуб шестернею та комерційною компанією, щоб повалити підступного торгового принца Галівікса. Гравці зможуть розвинути з ними репутацію та отримати різноманітні тематичні нагороди. Однак у своїх матеріалах щодо майбутнього оновлення розробники вже не вперше натякають на появу п'ятого картелю. Наприклад, про це йшлося у недавньому огляді на їхньому офіційному сайті. Цитата: «І якщо ви хочете досягти Чогось у підкопі, вам потрібно знати правильних людей. Чотирма великими картелями керують такі відомі гобліни, як Монте Газлоу, Барон Ревільгаз, Марін Ногенфогер і Грімла Фізлекранк. А на горизонті маячить п'ятий картель. Кінець цитати. Дата-майнери вже мають відповідь, що це буде за картель. Зветься він Похмурі Вирішали. За сюжетом це зовсім новий картель, до лав якого Галівікс відібрав найзатятіших, зухвалих і безпринципних гоблінів з інших угруповань. Вони працюють на торгового принца, виконуючи різні його зловісні доручення і служачи його особистими охоронцями, а тому, по суті, є головними лиходіями сюжету майбутнього оновлення. До речі, досягнувши 20 рівня популярності зі всіма картелями, ми розблокуємо звання «Вибухонебезпечний». Напишіть в коментарях, які цікаві чи смішні поєднання звання і імені є на ваших персонажах, або яких ви зустрічали у грі. Нова фракція популярності в оновленні 11.1 картелі підкопу традиційно отримує унікальне заняття відкритого світу – видобуток хламу, в рамках якої героям Азерота запропонують як слід покопатись зі сміттям та відходами локації підкоп. Доступ до цього заняття буде відкритий вже на другому рівні популярності з картелем підкопу, а на 7, 11, 13, 14 та 16 рівнях відкриються додаткові можливості. Інтендант хламу на ім'я Анджело Ржавобак замість золота чи іншої валюти приймає таке: порожню банку з-під каджа-коле та вінтажну банку з-під каджа-коли. І якщо перша практично гарантовано заробляється у великих кількостях за активну участь у розкопках сміття, то другу можна видобути зі сміття, але з вкрай низьким шансом. Також Анджело обмінює предмет забруднені штуковини на хламоочисник Делюкс. Що це таке, поки що невідомо, а добувати ці штуковини можна буде лише після досягнення 11 рівня популярності. В його асортименті є слідуючі предмети. Купа просіяного мотлуху містить 45-60 золота та 25-35 кристалів резонаторів. Так багато. Скринька з припасами підкопу, іграшка, що дозволяє брати в руки різні предмети аналогічно іграшці з острова Сирен, але в гоблінській тематиці, два вихованці, хрустик і лабораторний щур та колеса Г86 покращені, покращення шин для місцевого гоночного транспорту G99 зломи шию. Місяць лютий на порозі, а отже асортимент товарів в комерційній крамниці обновився. Гляньте, який костюм священника з Китаю продається, а яка мітла для відьом-байкерів прямісінько з Аліекспрес.
Далі Чіп і Дейл, які не поспішають на допомогу, а натомість рішуче налаштовані на вибивання данини з самої якудзи, нунчаки з петардами, щоб насипати люлей ефектно, величезна алебарда, що одним махом знищує одразу третину будь-якої армії світу, ножик для нарізання китайського хліба, мішечок, який не залишить вас байдужими, поки він у вас на спині, засушена змія, яка з'їла гарбуз, капюшони, наплечники та міні-спіднички в стилі амазонок чи то грецьких вояків геї. Позолочені зимові чоботи, напевно, будуть найактуальнішим придбанням, адже зараз зима, а золото весь час росте в ціні. Лук, який вбиває з любов'ю, бант, якщо ви вирішили вискочити з торта на холостяцькій вечірці, та ще пару штуковин, призначених виключно для рольових ігор. А на честь другої річниці комерційної крамниці в Дорногалі з'явилися 4 додаткові торговці, у яких зі знижкою від 25 до 75% можна придбати зброю, броню, вихованців, транспорт, іграшки і деякі особливі нагороди журналу минулих місяців. Ці торговці присутні лише у столиці Казалгара. Також на честь цього грандіозного розпродажу журнал мандрівника у лютому нагороджує 1000 комерційними жетонами замість звичних 500. З 28 січня у World of Warcraft почалося святкування фестивалю місяця і триватиме подія до 11 лютого. А це означає, що настав час битися з напівбогом Оменом на місячній поляні і вшанувати пам'ять предків у різних куточках Азерота. У цьому році гравців чекають наступні невеликі нововведення. У основних торговців події за 75 монет спадщини можна придбати новий засіб пересування Lunar Launcher, а також можна відвідати 8 нових предків та архіваріусів у Казалгарі, виконавши досягнення предки Казалгара, заробивши ще по одній додатковій монеті спадщини за кожного із них, а їхнє розташування вам покаже аддон Candy Buckets. Мені в загальному одним персонажем вдалося назбирати 99 монеток, закривши при цьому всі досягнення цього івенту, відповідно получивши звання Премудрий. Але ніхто вам не заборонить дозбирати монетки альтернативними персонажами, якщо ви ще не купили всі штуковини з цього фестивалю. А на цих вихідних почалися матчі турніру The Great Push в першому сезоні The War Within із загальними призами на суму 200 тисяч баксів. Матчі пройдуть за наступним розкладом: 31 січня, 2 лютого група А, 7-9 лютого група Б, 14-16 глобальні фінали. Події кожного з етапів будуть транслюватися на Twitch і YouTube. У кожному з групових етапів братиме участь по 8 найсильніших команд після випробування на час. Команди будуть розбиті на пари і їм буде запропоновано пройти 3 епохальні плюс підземелля. На перший день зіграють перші 4 пари, на другий день ще 4 пари, на третій день 4 найкращі команди минулої доби позмагаються одна з одною. Потім по 2 найкращі команди з кожного групового етапу та ще 2 команди з Китаю
У них, до речі, будуть свої групові відбіркові ігри.
візьмуть участь у глобальному фіналі. Хліба та видовищ нам, будь ласка. Хоча хліба у вигляді Twitch Drops компанія Blizzard знову не завезла. 31 січня розробники випустили термінове виправлення, після якого активні учасники піратської бурі отримали на пошту обпалений бурею видобуток. У ньому міститься срібний трофей бочконога та два бронзові трофеї бочконога, які можна обміняти у Дакаша Морокораха на предмети екіпірування, а саме на один предмет героїчного режиму Нерубарського палацу та два предмета екіпірування з відкритого світу під рівень персонажа. Щоб отримати опалений бурею видобуток, потрібно або мати в сумі 5000 награбованого, або накопичити 5000 награбованого у матчах після введення цього виправлення, і потім він прийде на пошту персонажу, який першим увійде у гру. Ура! Ще 3 гарантовані шмотки голому альту. Одобряю. Розробники продовжують поступово додавати нові нагороди для старих досягнень. У тестовій версії оновлення 11.1 вже додано нову винагороду за досягнення між рядків, для якого потрібно прочитати нові книги з сюжетними деталями про локацію підкоп. Це іграшка стіл з табакерки, що саджає персонажа на стілець перед книжковим столом і відтворює анімацію читання. Ну, тепер можна цілі читальні зали влаштовувати. А ось ще декілька новинок з майбутнього. Спільнота знайшла вже чимало натяків на те, що хароніри стануть новою союзною расою в якийсь момент розвитку подій у The War Within, надіюсь. І в новій збірці оновлення 11.1 на ПТР датамайнери виявили ще одну деталь на користь цієї теорії. Шоломи латних комплектів броні відкритого світу з підкопу отримали унікальну модель спеціально для харонірів чоловіків. Ну така собі раса на вигляд, але можливо блізи додадуть їм якусь особливу ізюминку, надіюсь і на це. А максимальна кількість позолочених гербів з винагород лазівок збільшена з 18 до 21 у другому сезоні The War Within. Щедро не то слово. А якщо ви не полутали вихованця гнітика через баг у грі, то тепер вам дадуть змогу його купити, якщо ви виконали досягнення Сафарі по Казалгару, що вимагає приручити всіх бойових вихованців Казалгара. А ось офіційні замітки по нещодавнім виправленням від розробників. Тумц, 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 тумц.
Бабульки, добрий день. А ви чули, що Наталька завагітніла?
Яка Наталька?
Та що з вашого дому?
А кіко їй років?
Та то веснов 16 стукнуло.
То, певно, та, що з Юліаном тим дурним ходе.
Яка то?
Що не чули, то ви не месні, певно.
Та нема ніякої Натальки в нашому домі. Та йди відси, не дураться, бо зараз мітлов дістанеш.
Що ти?
Мужчина, ми знайомі?
Та ні, а що ти вечором робиш?
Мужчина, не приставайте, бо вертухана пропишу.
Та чого ти така агресивна? Дивися, що я маю.
Тумц, тумц, тумц.
Здоров, горобчики, а що ви там виглядаєте в небі? Напевно, як журавлі летять?
Ні, дивимося, як міражі 2000 з Франції в Україну летять.
Недавно F-16 летіли, то ми теж дивились.
А на що вони туди летять? Щоб Україна отримала перевагу в небі?
Ні, шахеди збивати будуть теж.
Серйозний план. Охранник, охранник, там динозавр забісився.
Я не охранник, гуляй.
Стій, стій, давай дружити, динозавр.
Давай паркуйся в гараж.
Оп, а я в доміку тепер. Привет, де такого кота купила?
Дров? Та то подарунок.
Прикольний кіт, і ти теж мені захавалась. Даш інстаграм?
Та добре, але в мене хлопець є, вон там стрибає.
Та добре, будемо дружити з хлопцем.
Друзі, не забувайте поставити лайк, написати коментар і підписатись на канал. А я, як завжди, бажаю вам добра, гарного настрою та побільше оптимізму. І до зустрічі в наступних епізодах.
Тумц, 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 тумц.